Слава Ісусу Христу! Хотів би з вами поділитись таким откровенням. Часто при спілкуванні з людьми, коли в людини там запитуєш, чи все добре, чи все вірно, часто можна почути таку відповідь: "Все вірно, все як книжка пише". Але важливо розуміти, з якої книжки ми беремо інформацію. Тому що якщо взяти нашу освітню систему в цілому, то ми можемо відслідкувати таку тенденцію, що всі ті роки в школі та, зокрема, вищих учбових закладах нас навчають, що ми нав'язують, скажімо так, нам процес цієї еволюції, що цим самим спотворюючи істину і ігноруючи головну книгу людства, якою є Біблія, тобто ігноруючи Творця. І прикладів таких достатня кількість. Ну, наприклад, книжка пише, що Ніагарському водоспаду близько 10 тисяч років, але це давно розвінчаний міф. І таких фактів достатня кількість. І якщо взяти навіть Червону книгу, яка являється доказом існування Бога, тому що в неї записані зникаючі види рослинного та тваринного світу, можемо згідно неї побачити, що теорія еволюції – це лише ілюзія, тому що якби люди та тварини еволюціонували, то з'являлися б нові види тварин, рослин і так далі. Але ми бачимо зворотній напрямок руху, тому що тварини зникають, рослини зникають, і люди зникають як образ і подоба Божа, тому що люди перетворюються на таких собі створінь, які керуються своїми емоціями, амбіціями і так далі. І це нам говорить про те, що нам ще більш треба повернутися до першоджерела, до інструкції для життя, яку нам залишив Господь, до Біблії. І важливо розуміти, що правильне толкування цієї книги нам дає лише Біблійна апостольська церква, яку заснував сам Ісус Христос, тому що церква є інститутом життя. Тому не живіть в ілюзії, не харчуйтеся з дерева пізнання добра і зла. Приходьте до джерела істини, до Біблії, в Біблійну апостольську церкву. Якщо ви ще не являєтесь частиною Біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже. Це міжнародна місія, яка світить словом істини до краю землі. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.